Привіт, друзі! Ми зараз з вами в мальовничому місці у Львові, парк Горіховий гай. Ось коли я знімав ролик про цей парк, я казав, що тут є озера. Бачите, прямо переді мною, метрів десь так п'ятдесят, є одне з цих озер. А ось тут було ще одне озеро. Як бачите, зараз тільки там невеличка заболочена ділянка лишилася, решта все тут висохло, води немає. І все починає дно заростати. Були спроби розчистити джерело, відновити це озеро, але наразі поки що успіху ці спроби не досягнули. Бачите, проблема води стає все гостріше і гостріше. Кількість річок зменшується, рівень води в річках зменшується, озера зникають, джерела зникають. Глобальне потепління. Ось такі зміни.